Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив сімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Атаковано Дніпропетровщину, Сумщину, Харківщину та Черкащину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено двадцять сім ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Крім того, вісімнадцять Б П Л А локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти шести Б П Л А у чотирнадцяти локаціях, падіння збитих, уламки на п'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок удару окупантів по місту Суми зафіксовано перебої електроенергії. Деякі лікарні почали працювати на генераторах, а усі об'єкти водоканалу були знеструмлені. Подачу води здійснюватимуть за графіком із заниженим тиском. Також під ударом опинився Кривий Ріг Дніпропетровської області. У місті внаслідок влучання шахеда є пошкодження. На щастя, без постраждалих. Дрони атакували залізничну інфраструктуру у Новочеркаську в Ростовській області Ер Еф. Удар підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За даними місцевих пабліків, під ударом також була ГРЕС та будівля Ростелекому. План «Ковьор» запроваджували в аеропортах Калуги та Нижнього Новгорода. У Міноборони Ер Еф тим часом заявили про нібито збиття тридцяти трьох дронів. Атакована залізнична інфраструктура, що використовується для В П К та армії Ер Еф. Взагалі, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями – Ростов-на-Дону, Вороніж, Волгоград, Каменськ, Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною, повідомив голова Це Пе Де Андрій Коваленко. За весь час Курської операції загинуло і було поранено щонайменше вісімдесят тисяч російських військових. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що минуле літо було для нас справді дуже важким. Нас жорстко критикували, бо ми оборонялися та відступали. Мені довелося зробити щось, скажімо так, надзвичайне, сказав головком. Сирський не розкрив втрати українських сил у Курській області, але вказав, що вони значно менші, ніж російські. Вже сьогодні відбудеться третій раунд переговорів України та Ер Еф. До складу української делегації увійшли чотирнадцять осіб. Представники Ем Зе Ес, Офісу президента, Зе Ес У, Ес Бе У та розвідки. Очолює делегацію секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Зустріч, як і попередні, відбувається в Стамбулі за посередництва Туреччини. Росію на переговорах представлятиме та сама делегація на чолі з радником диктатора Володимиром Мединським. Україна планує обговорити повернення полонених і дітей, наполягатиме на перемир'ї та зустрічі лідерів. Москва планує обговорення обох меморандумів.
Президент Володимир Зеленський підписав закон дванадцять чотириста чотирнадцять, що обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Від сьогодні документ набув чинності. Законопроєкт вчора був ухвалений Верховною Радою та одержав двісті шістдесят три голосів за народних депутатів. За словами голови держави, антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні ретельно забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило, розповів президент. Також відомо, що народні депутати збиратимуть голоси для подання до Конституційного суду щодо скасування закону, який позбавляє НАБУ та САП незалежності. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Для звернення до К С У необхідно сорок п'ять підписів депутатів. Також, за словами народного обранця, в деяких містах України триватимуть акції протесту. Президент США Дональд Трамп повідомив про укладення важливих торговельних угод з трьома країнами – Японією, Філіппінами та Індонезією. За словами Трампа, угода з Японією передбачає інвестиції в розмірі п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів, а також сплату п'ятнадцятивідсоткового мита у відповідь. Крім того, були укладені угоди з Індонезією та Філіппінами, згідно з якими обидві країни накладають дев'ятнадцять відсотків мита на імпортовані товари. Президент США Дональд Трамп висловив очікування, що впродовж наступних кількох місяців Сполучені Штати матимуть більше боєприпасів, ніж будь-яка інша країна світу. За кілька місяців у нас буде більше боєприпасів, ніж коли-небудь у будь-якої країни. Ми матимемо більше ракет, ніж коли-небудь у будь-якої країни. Так, це дуже важливо, заявив глава Білого дому. Він уточнив, що має на увазі швидкісні, повільні, точні та менш точні ракети. У нас є все, але ми матимемо більше боєприпасів, ніж будь-яка країна будь-коли мала. Це дуже важливо для мене, повторив Трамп. Таким чином, американський лідер прокоментував запитання щодо ухвалення Конгресом рішення про потенційне виробництво боєприпасів на Філіппінах.